Варена картопля є однією з головних страв української кухні. При цьому її можна споживати як таку, також вона є основною або ж однією з основних складових сотень і навіть тисяч страв, як перших, так і других, перераховувати які ми тут просто не будемо. Тож вміння зварити картоплю є одним з найперших кулінарних навиків, які здобуває людина, яка починає куховарити. Рецепт приготування картоплі є одним з найпростіших у кулінарному мистецтві. Разом з тим є десятки та сотні способів приготувати картоплю. Тут ми зупинимось на класичному, найпростішому способі це зробити. Але перед цим не забудьте поставити вподобайку цьому відео та підпишіться на канал Кухня. Тут ми говоримо про те, що потрібно буквально кожній людині кілька разів на день. Якщо ви, звісно, бодай тричі на день їсте щось смачненьке. Але для початку декілька загальних порад для правильного варіння картоплі. Для варіння потрібно підбирати бульби однакового розміру, інакше вони зваряться нерівномірно. Чим менше розмір картоплин, тим швидше зваряться овочі. Якщо вам потрібно зварити картоплю якомога швидше, поріжте її на дрібні шматочки. Для приготування пюре вибирайте крохмалисті сорти, вони добре розварюються. А для салатів варто вибирати картоплю, що не розварюється. Щоб зрозуміти, до якого типу відноситься овоч, розріжте його на дві частини і потріть їх. У крохмалистої картоплі половинки злипнуться, а у некрохмалистої з'являться краплини води. Щоб варена картопля була смачною, перед варінням можна покласти у воду лавровий листок або зубчик часнику. Також можна зварити картоплю на м'ясному бульйоні. Щоб картопля зварилася швидше, у воду покладіть шматочок вершкового масла. Так час варіння скоротиться на 5 хвилин. І тепер класичний рецепт очищеної картоплі. Ретельно очистити картоплю від шкірки і всіх вічок. Великі бульби нарізати на кілька частин. Покласти картоплю в кастрюлю і повністю залити холодною водою. Якщо вам потрібно, щоб картопля не розварилася, додайте 1 столову ложку оцту на літр води. Поставте кастрюлю на великий вогонь і зменшіть його до середнього, коли вода закипить. Ціла очищена картопля вариться 20-25 хвилин, дрібно нарізана 15-20 хвилин. Після приготування злийте всю воду, інакше картопля розвариться. Картоплю для салату потрібно варити трохи менше 15-18 хвилин. Вона повинна бути злегка твердою і добре тримати форму. Важливим моментом є соління картоплі. Якщо посолити її, коли вода ще холодна, то сіль погано розчинятиметься, а картопля може розваритись. Найкращим моментом для соління є 5-7 хвилин після того, як вода закипить. Тоді картопля збереже свою форму.
Картопля відварена, готова і її можна їсти. Найкраще з овочевим рагу. Дієтологи радять їсти 150 грам на день для жінок і 200-250 грам для чоловіків, якщо ви не на скиданні ваги. І якщо ви, звісно, не худнете. Також пам'ятайте, що смажена картопля, фрі, чіпси тільки нашкодять здоров'ю. Також картопляне пюре з маслом і молоком. Часто така їжа супроводжується кетчупом, майонезом, що завдає ще більшої шкоди. Однак, якщо вам смакує картопля, їжте її на здоров'я, готуйте, додавайте до інших страв. Смачного! І обов'язково підпишіться на мій канал. Дякую!